Автопарк Запоріжжя на зв'язку, друзі, всіх вітаю. У нас новеньке надходження, це Mercedes-Benz ML550. Друзі, це оригінальний 5,5 бензин, дуже класна тачка, в продажу їх дуже мало, таких живих автомобілів, дуже круто виглядає по кузову. Автомобіль від одного власника, в дуже крутому стані, на класній гумі. Звісно, повний привід, автомат, 5,5 бензин, вихлоп АМГ, звучить, їде так, як треба. На класній комплектації, на безключовому, тонований повний електропакет, електросидіння з пам'яттю, датчики світла дощу, електрорегулювання керма, шкіряне мультикермо зі вставками з дерева, 240 тисяч пробігу, мультимедієчка з камерою, підігріви сидінь, клімат, звісно, регулювання підвісочки. Подивіться на задній ряд, моніторчики для задніх пасажирів, панорамний люк, салон в дуже класному стані, клімат також для задніх пасажирів присутній. Технічно сіли та поїхали, без нарікань. Друзі, як завжди, придбати кредит, лізинг, як вам зручно.